Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – політичне становище в Європі після Віденського конгресу. Представники європейських держав, за винятком Туреччини, зібралися в столиці Австрії для вирішення питань відновлення у Європі феодальних порядків і монархій, скинутих у ході наполеонівських війн. Віденський конгрес, який працював з вересня 1814 по червень 1815 року, зосередив свою увагу на новому територіальному устрої Європи. Однак між його учасниками виникли протиріччя. Росія прагнула приєднати до своєї території Велике герцогство Варшавське. Російський імператор пообіцяв відновити в Польщі місцеві закони і прийняти конституцію. Проти цього наміру рішуче виступали Велика Британія та Австрія. Прагнучи зберегти в Європі суперництво Австрії і Прусії, які виконували б роль противаги одне іншому, Росія підписала таємну угоду з Прусією про передачу їй Саксонії. Проти Російсько-Пруського союзу виступили Велика Британія, Австрія і Франція, які в грудні 1814 року підписали таємний договір про спільні дії проти Прусії і Росії. Австрія прагнула посилити свій вплив на німецькі держави і була супротивником їхнього об'єднання. Текст заключного генерального акту Віденського конгресу ряснив фразами про благо Європи та благо усього християнського світу. Насправді, це був, як визначив тоді німецький публіцист Франц Генс, поділ між переможцями майна переможеного. Система міжнародних відносин перебудовувалась на таких принципах. Відновлені кордони держав та їхній політичний устрій за станом на 1792 рік визнавалися законними. Навколо Франції створювався спеціальний так званий бар'єр, що у випадку виникнення кризових ситуацій дозволив би ізолювати країну від інших держав. Держави-учасники усіх антифранцузьких коаліцій отримували компенсації за їхню участь у боротьбі проти Наполеона Бонапарта. В Європі створювалася така система політичної рівноваги, що не дозволяла панувати будь-якій певній європейській державі. Перемігши французьку революцію і військову диктатуру Наполеона, європейські монархи перекроїли карту Європи та намагалися застрахувати себе і свої придбання від нових революцій і потрясінь.
Із цією метою 26 вересня 1815 року у Парижі імператор Росії Олександр І, австрійський імператор Франц І і пруський король Фрідріх Вільгельм III підписали договір про утворення Священного Союзу. Спочатку в нього ввійшли правителі Росії, Австрії і Пруссії, що зобов'язалися у випадку загрози кому-небудь надавати один одному підкріплення і допомогу. Пізніше до Священного Союзу приєдналася Франція. Фактично в його діяльності брала участь і Велика Британія, яка формально не входила до складу Священного Союзу. У наступні роки до Союзу приєдналися майже всі європейські монархічні держави. У підписаних державами-союзницями документах було заявлено, що монархи коаліції формально обіцяли французькому королеві Людовіку XVIII підтримати його зброєю проти будь-якої революційної спроби. Священний Союз був союзом монархій, які об'єдналися для спільної боротьби проти революційних виступів, де б вони не виникали. У 1818 році у місті Аахен відбувся перший конгрес Священного Союзу. Усього їх було 4. У його роботі брали участь представники держав-засновників Союзу – Росії, Австрії і Прусії, а також Великої Британії і Франції. Учасниками конгресу був відновлений союзний договір, спрямований проти змін у Франції, що загрожував спокою і безпеці її сусідів. З іншого боку, Франція була прийнята до Священного Союзу, з країни достроково виводилися окупаційні війська. Також була прийнята декларація щодо підтримки міжнародного права, спокою, віри і моральності. Однак за категоричною вимогою представника Британії було встановлено, що втручання у внутрішні справи інших держав може здійснюватися тільки за їхнім проханням. Революційні виступи в Іспанії, Неаполі і П'ємонті змусили монархів змінити це положення. У декларації Конгресу Священного Союзу у 1820 році в Тропау було сформульовано, що будь-яка держава, усередині якої відбувається революція, виключається з Союзу. І жодні зміни в державному устрої, зроблені революційним шляхом, не будуть визнані Священним Союзом. У січні 1821 року робота Конгресу була продовжена в місті Лайбах, зараз це Любляна. Незабаром пройшло повідомлення про революції в П'ємонті і про повстання в Греції проти турецького панування. Олександр І відмовив православним одновірцям-грекам у допомозі, а австрійські війська із благословення Священного Союзу розправилися з революційним рухом в Італії. Згодом загострилися відносини між Великою Британією та Росією, Австрією і Прусією. Значною мірою підірвала Священний Союз і його спроба придушення національно-визвольного руху в Латинській Америці. Настав час політичної реакції. Політична реакція – це активний опір прогресу в суспільному житті з метою збереження і зміцнення старих порядків. Проявляється в переслідуванні інакомислячих, політичному терорі, придушенні всього прогресивного, політичному і економічному насильстві стосовно основної маси населення. Наприклад, наближенні французького короля, члени його родини, що поверталися в 1814 і 15 роках з еміграції, дворяни і служителі церкви, не побоюючись більше Наполеона Бонапарта, вимагали оковів, катів і страт, вимагали приборкання преси, передачі всієї системи шкільної освіти в руки духовенства. Реакціонери розправлялися з прихильниками колишнього імператора, а разом із усіма прогресивними елементами. Був розстріляний один з найталановитіших воєначальників Франції маршал Ней. Понад 10 тисяч офіцерів були звільнені з армії як неблагонадійні. Близько 100 тисяч осіб, що перебували на державній службі, залишилися без роботи з тих же мотивів. Політична реакція панувала в італійських державах. Між ними і навіть окресними провінціями відновлювалися митні бар'єри, відроджувалася феодальна строкатість мір, ваги і законодавства, на населення накладалися нові податки, відновлювалися релігійні ордени. У папській області, немов у час середньовіччя, діяла церковна інквізиція, і це у XIX столітті, а також влаштовувалося публічне спалення книг. В Іспанії після придушення революції в 1814 році король Фердинанд VII відновив інквізицію і ліквідовані раніше монастирі, повернув у країну єзуїтів, повернув землі колишнім власникам, закрив ліберальні видання і були заборонені публічні розваги, збори і мітинги. Одним з ідеологів реакції був французький граф Жозеф де Местр, який вважав людину природженим рабом, вихваляв інквізицію. Революцію де Местр називав сатанинською, він закликав повернутися до середньовічних порядків.
Руйнівній силі революції протистоїть, вважав французький філософ і політичний діяч Луї Габріель Бональд, система традицій. Основи соціального порядку – це релігія, абсолютна монархія і патріархальна родина. А швейцарський публіцист Галер обґрунтував абсолютну владу монарха її божественним походженням і закликав підкорятися їй. Галер писав, що за установленим Богом природним законом сильний панує, слабший підкоряється. Суспільна нерівність виникає через природну нерівність людей. Всі ці і інші пропагандистські зусилля служили для придушення нових прогресивних ідей, які починали укорінюватися в суспільній свідомості народів Європи. Революційні виступи 20-х років XIX століття мали деякі спільні риси. По-перше, ці виступи були задумані і підготовлені таємними товариствами, що складалися з представників буржуазії, інтелігенції, ліберальних дворян і військових. У країнах Піренейського півострова та в італійських державах особливу роль у революціях відіграли армії. В Іспанії, Португалії та італійських державах буржуазія, усе ще досить слабка та пов'язана із землею, не була зацікавлена в глибоких соціальних перетвореннях. Виступала за компроміс з монархами і дворянством. Буржуазія і ліберальне дворянство у своїй більшості не могли і не бажали розгорнути широкий народний рух через страх втратити свою власність. Таким чином, ліберальний рух в європейських державах, розвиток національно-визвольного руху остаточно розхитали Священний Союз. У німецьких державах наростав рух за прийняття Конституції. Повалення династії Бурбонів у Франції в 1830 році, революція в Бельгії в 1830 році, повстання проти російського царату в Польщі в 1830-31 роках змусили Австрію, Росію і Прусію спробувати повернутися до традицій Священного Союзу. Однак Британія і Франція, як і раніше, активно брали участь у діяльності Союзу. Тепер дотримувалися іншої політики, більш сприятливої для лібералізму – це політика невтручання. Всі ці події показали даремність спроб Священного Союзу покінчити з революційним і національно-визвольним рухом. Вони завдали удару самому існуванню Союзу. Всі спроби його відновлення завершились невдачею. А я дякую, що слухали мене уважно.